У нас ком'юніті передбачається для наших програм, і що це дуже круто. Персональне продюсування письменників. Як ви розумієте, на цьому я собаку з'їла. Етап продюсування починається з моменту, коли ти придумав ідею для своєї книжки.
Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас в гостях письменниця, експертка з підліткового читання та викладачка навчально-наукового інституту журналістики пані Олена Рижко. Пані Олено, вітаю!
Вітаю. Так, добрий день.
Дякую, що погодились на розмову з нами. І хотілося б задати вам питання, як практичний досвід ваш як письменниці впливає на викладання в інституті?
Ну, власне, дивіться, я читаю дисципліни за вибором. На нашій програмі з медіапродюсування я викладаю персональне продюсування, в межах якого є модуль книжкового продюсування, продюсування книжкових проєктів, персональне продюсування письменників. Як ви розумієте, на цьому я собаку з'їла, оскільки маю вже в своєму арсеналі три романи для дорослих і шість повістей для підлітків. Ось чергова вийде в видавничому домі «Портал». А потім у мене є спеціальний авторський курс «Художній текст», тобто ми вчимо студентів писати, креат-, опановувати різноманітні креативні практики, плюс писати закінчені, завершені цілісні історії аж до моменту підготовки їх до видання, передачі рукописів у видавництво. Плюс у мене є сторітелінг-курс для магістрів, сторітелінг для бізнесу, тому що на нашій кафедрі є ще магістрська програма медіапродюс-, медіакомунікації в бізнесі, przepraszam. І, власне, ми вчимо комунікувати від імені бізнесів про їхні здобутки, цінності, послуги, товари тощо. І тому, як ви бачите, все це так чи інакше пов'язане з письмом і з промоцією продуктів творчості.
Скажіть, будь ласка, а що відрізняє продюсування від всіх інших програм в інституті? Що робить її саме особливою?
А, ну, дивіться, сучасний чинний навчальний план дає нам змогу робити два в одному. Перші два роки ви, по суті, стаєте універсальними солдатами, тому що от чудовий приклад. У нас в минулому семестрі був такий величезний гігантський івент «День після війни». Ви брали в ньому участь, можете самі розповісти докладніше. І, скажімо, групою інформаційного забезпечення складалася саме з медіапродюсерів. Медіапродюсер повинен зроби-, вміти робити все. Спілкуватися з людьми, писати текстові матеріали, знімати відео, знімати аудіо, власне, співпрацювати з великими медіа, співпрацювати з внутрішніми каналами. І все це в межах цього івенту ми зробили. З третього курсу починається спеціалізація. Хтось стане книжковим продюсером, хтось стане, власне, музичним продюсером, хтось буде продюсувати в кіно. І, мабуть, ще вирізняльною такою особливістю наших програм є те, що ми завжди використовуємо проєктний метод навчання. Ну, скажімо, дивіться, от у нас не так давно Закінчувала нашу спеціальність Ярина Фостяк. Тепер у неї є власний продакшн Nice Nice Film. Вона виграла гранти на дві повнометражки і зараз вона знімає. Але так само вона здобуває ступінь пі ейч ді тут у нас в інституті, і вона викладає продюсування в кіно, зокрема. І тим, тим самим дає змогу юним майбутнім продюсерам опановувати цю професію безпосередньо в роботі, скажімо так. Є у нас така Арка Продакшн. З подачі Ярини Фостяк було утворено цю студію. Чотири студентки третього курсу медіапродюсування її утворили, зняли короткометражку. Зараз ця короткометражка скоро вийде на Ютубі. Була промоція там, фестивальна у них. І тепер дивіться, діти перейшли на четвертий курс. Що вони роблять? Вони залучають нових продюсерів із першого, із другого, із третього курсу до діяльності цього продакшену. І що ми маємо? У нас формується ком'юніті. Тобто довкола цієї спеціальності, це знаєте, коли дуже класна традиція університетів світу, коли випускники підтримують чинних студентів. Тобто ми вирізняємося тим, що з одного боку ми універсальні солдати, з іншого боку у нас є специфікації різноманітні, а плюс у нас є класне ком'юніті. І дуже важливе відчуття приналежності, приналежності до спільноти, і ти розумієш, що будь-яка твоя креативна ідея може бути зреалізована, тебе підтримують, і ти зможеш, власне, знайти своє призначення в цьому житті. Тому що, погодьтеся, найважливіша цінність – це співпричетність.
Ти так змінилась. Що сталося?
Ви займаєтесь промоцією власних книжок, тож хотілося б почути про процес якраз таки цей, щоб людям було зрозуміло, яким чином це все відбувається.
Окей, я спокійно можу інтегрувати власний досвід у викладання дисципліни персональне продюсування. Тому що, власне, є таке персональне продюсування? Персональне продюсування – це особистий бренд, плюс мета продюсування, мета просування і засоби, які ти вибираєш. І коли ми говоримо про письменника, то етап продюсування починається з моменту, коли ти придумав ідею для своєї книжки. В самопродюсуванні, власне, є ще таке поняття, як самопродюсування, можеш займатися тим усім сам, але краще, коли з тобою працює професійний продюсер. Тому що у нас не настільки розвинений інститут літературного агента, як це, наприклад, є на Заході. Але якраз ми можемо заповнити оцю прогалину. Ми можемо випускати людей, які знаються на персональному продюсуванні. Добре, у мене є ідея. У мене є ідея, я йду з нею до видавця. У мене багаторічний видавець, видавничий центр «Академія», його очолює там Василь Теремко. Це одне. Але якщо у мене є ідея, але у мене немає видавця, продюсер мені в цьому допоможе. Як? Тому що я оформлюю свою ідею як логлайн, як синопсис, і далі продюсер дивиться, в якому жанрі має бути ця історія, і він знає профілі наших видавництв, він знає, до кого звернутися, кому це буде цікаво. І поки я пишу рукопис, ми розробляємо комунікаційну стратегію просування. І ми будемо просувати, продюсер, це все знає продюсер, він знає, чи вмію я працювати, наприклад, з аудиторією наживо, так? Тобто, чи можна мене випускати на сцену, чи краще зі мною записати подкаст в студії, і краще, щоб без відео, так? І ми повинні передбачити усе. Коли е, я віддам рукопис видавцеві, то це не крапка, яку поставлять, так? А це тільки черговий початок. А коли книжка приїде з типографії, тоді починається справжня робота, скажімо так. І ми будемо реалізовувати всю ту підготовку, всю ту комунікаційну стратегію, яку ми придумали раніше. Бо нам потрібно, ну як мінімум, от в мене зараз виходить нова книжка «Гетьман на літо». Зйомки кіно, я люблю кіно, я обожнюю кіно, зйомки <laughs> фільму про гетьмана Сагайдачного. Що ми будемо робити? У нас, добре, це грантове. Книжка виходить в межах грантової програми Українського інституту книг. Значить, просування першим запустить УІК, потім буде портал, де, власне, виходить ця книжка, і потім е, цим займуся я. Ми будемо працювати з блогерами, ми е, створимо сайт, тому що, в принципі, у мене це, якщо говорити про підліткові повісті, це вже шоста, а сьома зараз в рукописі, і теж буде <laughs> не так, не так довго і буде. Ми будемо думати про колаборації, ми будемо думати, як ми і через кого ми будемо продавати цю книжку, а перед тим ми будемо якось її презентувати. І от вам до слова того, що у нас ком'юніті передбачається для наших програм, і що це дуже круто. Дивіться, вийде моя книжка у видавництві «Портал», де комунікаційницею працює Олександра Клименко, наша випускниця, яка, власне, буде представляти цю книжку. Презентацію ми влаштуємо в нашій університетській бібліотеці, тому що бібліотека відкрита теж для студентських проєктів, і ви завжди можете скористатися цим простором, і платити за це не треба. Знову ж таки, для реалізації своїх студентських ідей. А, і у нас замкнене коло, так? Тобто студенти, яких ми готуємо, вони опановують знання, вміння, професійні навички, реалізують їх, втілюють, і ми вже зустрічаємося як колеги, але й, власне, як члени єдиної спільноти, яка завжди працює для того, щоб в Україні виходило більше класних книжок, класних фільмів і інших культурних продуктів.
А якщо звертатись до абітурієнтів, які навички вони повинні в собі розвивати для того, щоб стати продюсером? Чи необхідні взагалі якісь такі навички? Можливо, щось стане в нагоді?
Ну, як мінімум, ви не повинні боятися спілкуватися з людьми, тому що це продюсер – це людина, яка передусім повинна вміти працювати з будь-якими людьми. І шукати фінансування, шукати цікаві ідеї, шукати, набирати собі класну команду, працювати так, щоб був мік- класний мікроклімат в цій команді. Якщо прийдеться працювати одному, то класно ладнати, якщо це персональне продюсування, зі своїм суб'єктом продюсування, тому що тут, дивіться, дуже важливо, особливо в персональному продюсуванні, то можна додати до того, щоб збіглися цінності. Дивіться, був у нас такий антикейс <laughs> якось в роботі. Дівчинка взяла, обрала як суб'єкт продюсування для себе бандуриста. Але сама продюсерка майбутня, так, от вона дотримувалась таких е, пацифістських поглядів, е, вона ем, дуже така поміркована, а її суб'єкт продюсування дуже радикальний. І у них цінності не збігалися ну ніде і ніяк. І тобто співпраця не склалася. Добре, що ми змогли там перебудуватися, як кажуть, на марші і взятися за інший проєкт. Тому е, суперважливо шукати людей спільних цінностей, бо існує ще така проблема, як, наприклад, вигоряння, та всі з нею знайомі, або ми кажемо про ортобіоз продюсера, бо ти працюєш для іншої людини, якщо це персональне продюсування, і в цьому треба не втратити себе. Тобто треба бути, прокачувати свої ось ці навички комунікаційні, найрізноманітніші. Дуже класно мати, да, вміти вмонтувати відео, тобто все те, що може дати нам різні курси, невеликі там онлайн, краще цього навчитися. Але, в принципі, якщо ви не дуже цим володіють, то вас тут навчать.
Якщо в трьох словах, три навички класного продюсера. От як його можна схарактеризувати трьома словами?
Людина-оркестр. Два слова виходить, так?
Ну да. Тоді словосполученням.
<laughs> Словосполученням. Божественний комунікаційник. Ось.
Двома.
Це ж два.
Божественний комунікаційник.
Ну, от.
Так, в принципі, підійде. І наостанок, що можете порадити нашим вступникам, абітурієнтам?
Я думаю, ви маєте визначитися зі своїми бажаннями. І якщо ви хочете справді працювати з людьми, якщо ви хочете реалізовувати класні проєкти, але вам трішки страшно, просто не бійтеся. Ми завжди підтримуємо своїх, і ми всього навчимо, допоможемо опанувати різні скіли, да, хоч жорсткі, хоч м'які. Найважливіше бажання. І не бійтеся пробувати. Якщо не вийде щось одне, значить вийде щось інше. Але якраз, мабуть, От специфіка продюсування в тому, що ти можеш дуже-дуже багато різноманітних навичок здобути, і, власне, от самих спеціалізацій у продюсерів дуже багато. Правда, бо одні задачі в музичного продюсера, інші задачі в телевізійного продюсера, треті задачі в продюсера кіно. Тобто тут обов'язково знайдеться ніша, в якій ви зможете себе проявити, ну і зможете цим заробляти на життя.
Дуже дякую вам за інтерв'ю, пані Олено.
Дякую.
З нами сьогодні була Олена Рижко. До зустрічі!
Всього доброго.